Це низький звук. Я думаю, ви чули не раз, що існують дослідження, які підтверджують, що людям подобаються низькі голоси, як чоловікам, так і жінкам. Чому ж так відбувається? Наприклад, коли ми чуємо чоловічий голос, як ми його сприймаємо? Підсвідомо, якщо голос низький, а ми думаємо, що в цієї людини вищий рівень тестостерону, така фізична сила і генетична якість. Також низькі частоти в голосі дорівнює відчуття близькості. Вони звучать тепліше, наче ближче до тіла, і наш мозок це сприймає як безпека, інтимність і затишок. І так само чоловіки сприймають жіночий голос. Якщо він низький, то він такий оксамитовий, розслаблений, м'який. І, відповідно, більш сексуальний. І зараз я вам покажу приклади звучання артистів саме в низькому регістрі. А ви напишіть, чи вам подобається такий звук.
You can be my full-time baby, hot or cold.
А я, як завжди, про неї писав свої пісні.
Take it easy, take it easy.